Що середина літа, я покажу сьогодні квіти, які ще в мене квітують, які починають квітувати або вже навпаки закінчили. Така буде собі легонька прогулянка. Ну, звісно, королевою ще залишаються троянди. Троянди ще в повній мірі, не всі, деякі осипаються вже, як у мене є, але завдяки такому рясному квітуванню ми навіть не помічаємо, що троянди вже відквітовують. Дивіться, яка краса неймовірна. Ще тримається в мене волжанка, хоча вона вже не така яскрава, але все рівно ще такий має акцент додає. Червона троянда, звісно, неймовірної краси. Бачите, деякі відквітають вже. Але ще, ще, якби було трохи прохолодніше, можливо, троянди нас радували би більше. В мене вже починає квітувати деревовидна Анабель. Бачила, в деяких вже в повній мірі відкрилися, в мене ще лише починає. Це молодий кущ, тогорічна посадка, це я ділила свою анабельку на декілька. Не можуть мене не радувати трави. Трави дуже гарні. Буду йти повільно і просто показувати, дещо розказувати. Дивіться, яка краса. У мене почали квітувати лілії. Лілій маю небагато, але все ж таки маю, також мені дуже подобаються. Дивіться, які гарні. Ця більш дрібніша, я так думаю, що їй заважає цей великий кущ деревовидної півонії. А оця на сонцю більш висока і гарніша. Подивіться. Така. І ось така. Десь тут буде біла. Раніше не любила лілії, бо не мала для них підходящого місця. А тут під парканом її не ломить вітер і нічого їй не заважає. Коли їх стане більше, то це взагалі буде дуже гарний масив. Подивіться, який тепер у мене вже барбарис. Я колись розповідала про нього, він восени, це Марія. Ні, не Марія. Марія інший, це... Ой, забула. Це звичайний такий зелений барбарис, а потім восени він буде червоний. Дуже гарний, він хворів у мене раніше. Підлікувала, і такий гарний кущик. Зелений. Сподіваюся, восени він мене порадує знову свою зміну кольору. Ще така троянда в мене квітує.
Має такі гарні суцвіття. На одному пагоні, бачите, ціле, ціла сімейка. Є в мене ще біленькі. Вони не біленькі, вони оливкові. Я їх саджала зимою, в січні місяці, коли робила там нову пересадку для хвойних, то їх висадила сюди. Три однакові. Тут у мене нові насадження троянд і посадила я вже шавлію. Маю таку і ось таку. Звичайно, цьогоріч нема що показати, але сподіваюся, що на наступний рік мені вони видадуть гарніше квітування. Юка скоро-скоро. Також уже за парканом квітує. Не хочу виходити, але за парканом вже почала квітування. Вже покажу, коли юка підніметься зовсім. Дуже гарний тепер чебрець, погода якраз для нього. Це звичайний чебрець, лимонний в мене вже відквітував і деякі я вже обрізала. Такий барбарисик. Барбариси можна показувати на рівні з квітами, тому що вони дуже яскраві. Ось зараз покажу арлекін, один з моїх найулюбленіших. Ось. В нього такі, бачите, рябеньке листячко, бордове таке з білим. Звісно, дуже гарні молодилка. Дивіться, які гарні. Квітують всі. Це у мене павутинка так квітує. Це такий бордовий. Ось таке квітування. Гігант такий. Стріла велика. Бордовий ще один. Отакий очиток у мене квітує вже. Жовтенький. Взагалі я його брала за листя, бо воно зелене з білим, такий гарний край. Але, як виявилося, він ще і квітує. Тут взагалі ціла сімейка. Піровську я обрізала верхівку піровськи для того, щоб вона більш кущилася. Ще традисканція має сині такі квіти, в інших місцях вже відквітувала.
Зелена гейхерка квітує червоним, рожевим. Але тут вона в тіні і бачу, що не дуже в неї рясні квіти. Скоро-скоро набере гортензія. Дуже гарний кущ цьогоріч. Не нормувала, хоча бачила, що багато хто нормує, я не нормувала, хай будуть квіти, квіти дрібніші, але хай їх буде багато. Мені дуже подобається. Ну і, звісно, цьогоріч, не цьогоріч, а кожного року зайшла в своє квітування лаванда. Це одна з найпрекрасніших для мене квітів. Вона розпочала своє квітування вже декілька днів тому і буде мене радувати на протязі місяця. Я так сподіваюся. У мене є лаванда. Кішка. Асюшка. У мене є лаванда і є лавандин. Лавандин більш крупніші, самі кущі більш такі великі, порівняно з лавандою, але і колір у них трохи світліший. Це у мене. Я знаю, що дуже багато сортів, навіть є тепер біла лаванда. Ну, у мене світла і світліша, і темніша. Запах неймовірний. Лаванда у мене висаджена в бордюрі разом з спіреєю. Спірею підстригла спеціально для того, щоб могли розкритися кущі лаванди в повній красі, бо вони досить великі. З лавандою немає ніяких проблем. вісімдесят відсотків, ну, для мене успіху – це правильно вибране місце. Лаванда не любить застою води і не любить тінь. Ґрунт для лаванди має значення в тому плані, що має бути досить гарно дренований. Земля у нас поживна, тому ніяких добрив я не додаю. Взагалі-то лаванда не примхлива, вона росте, я знаю, на піщаних ґрунтах, на бідних. Ось. Сантиметрів шістдесят вона має у мене в діаметрі, дуже велика така, насичена, аромат скажений. Нічим не підживлюю, лаванда нічим не хворіє. Ну, у мене я не зустрічала хвороби у лаванди. Єдине, що мені здається, в одному місці, я колись вже показувала, ось тут у мене маленький кущик лаванди, як ви бачите, і маленька спірея. Або її мітили собаки, або її під'їдав хрущ. Я обробила від хруща, антихруща, і бачу, вона гарно відійшла і наростає заново. Лаванду треба обрізати обов'язково, потребує обрізки і, ну і все.
Вчасно обрізали, підживили і знову любуємося на наступний сезон. Дуже легко ділиться кущем, а так само можна її не ділити кущем, а оці квіти, які ми будемо обрізати, трошки захоплюючи зелень, то, то зелене можна живцювати. Так я розмножила і свою лаванду. Це неймовірної краси. Ну, взагалі можна про неї говорити і любуватися без перестанку. Можна її зберігати. У мене є ще з минулого року збережена лаванда. Дуже смачний з неї чай. Хто хоче, може використовувати як приправу. Ну, кажу, про лаванду можна говорити безкінечно. Ось так. Ще декілька разів її буду показувати в інших відео, тому що вона буде довго нас радувати. Також я висадила її за парканом, там теж сонце. Головне, я кажу, головне, щоб не було застою води, вчасна стрижка, і буде нам щастя. Також у мене ще квітує Вероніка, про яку я казала в минулому відео. відео. Має такі фіолетові пагони, фіолетові квіти, верніше. Перекликається гарно з лавандою. Кущик досить непоганий, але я вже питалася, як його стригти, тому що <laughs> немає розуміння, як її стригти. Мені хотілося б, щоб кущик був більш щільніший і не такий, ну, не такий високий. У мене у знайомої кущик низенький. Можливо, це нижчі сорти, а можливо, через те, що тут тінь, і того вона у мене тянеться вверх. Хочу, щоб був нижчий не через те, що мені не подобається, що вона висока, а через те, що дуже вітри і їх ем, ем, хилить до землі. Тому хотіла би, щоб кущик був більш, ем, ну, менш високий, але такий більш потужний. Дивіться, який квітонос високий. Це мій ріст. Ось я тримаю телефон на мій ріст. Це юка. Скоро теж буде квітувати. Юка у мене в декількох місцях, також за парканом, також вже квітує. Ще у мене тримаються троянди з цього боку. Ця рання у мене, от вона на одному кущі, декілька кольорів. Бо спочатку, початкове, коли розпускається, вона ось така. Потім вона світліє, розпускається і світліє.
А вже потім, уже в період, коли майже відквітовує, вона стає біла, біла з рожевим. Не знаю сорту, дівчата питалися, сорту не знаю, куплена на ринку. І це все такий один кущик. Вона квітує трохи раніше. А ось ця червона лише почала. Вона не червона, вона така насичена темно-червоний, не бордова, а такий глибокий червоний колір. Така піоновидна, бачите, яка гарна. І вона лиш-лиш розпочинає своє квітування. Має багато ще квітів, закритих бутонів. Якщо піде дощ, сподіваюся, її не заб'є грозою. Це в мене другий рік. Гарно ем, наростають, мають арочку, на яку з часом, сподіваюся, їх підняти. В композиції до них йде також анабелька. Ця сторона більш сонячна, а оця сторона більш в тіні, і бачите, лише розпочинає своє квітування. Керіо не буду цього <laughs> разу показувати. Бадан заквітнув. Хоча бадан рання квітка, але також в деяких місцях заквітнув. Оце жовте не знаю, що це таке, дала мені подружка. Я її висадила в інше місце, але тут залишився корінчик. Я так розумію, що дуже легко вона приймається. Вже підстригла цей барбарис, тому він такий зелений, а взагалі-то він буде такий фіолетовий. Це такі гарні кущики, це у мене сантоліна сиза. Вона дуже подібна до лаванди, має навіть якийсь запах. Її треба стригти, вона взагалі-то квітує, але я не дам їй квітувати, тому що, тому що мені подобається просто у неї такі невеличкі ромашки. Я не дам їй квітувати, мені подобається, щоб був просто зелений кущик. Вже астильба набрала на квітування, але щось у мене не складається з астильбою. Астильба, я так розумію, глибоко, підійду ближче, глибоко тіньова квітка. І там, де на неї попадає сонце, то вона так вигорає аж до, ну, повністю згорає зелене, не знаю. Другий рік у мене астильба, але вона не наростає так, як має наростати на картинках, так як, звісно, трави.
Такі кущики гарні, також потребують стрижки. В мене вже показуються більш ранні сорти гортензії широколистої. Ось так. Цьогоріч дуже погано перезимували, але не дивлячись на те, я досадила ще два куща. Оце я посадила голубу Маріне Блу. У неї буде тут тільки ранкове сонечко. І в іншому місці посадила також ще одну голубу, але іншого сорту. Це в мене така рожева. Ця не міняє колір. Не дивлячись на те, що я вже сказала, що погано перезимували, все рівно буде квітувати. Бачите? А тут у мене звичайна така рожева. Так. Ще квітує в мене садова герань. Але все вже чекає гортензій. Широколистих і волотистих. Все вже підходить до того, що ось-ось, скоро-скоро. От дивіться, бачите, я хотіла показати, от у мене Вероніка. Тут ніби їй вистачає сонця, попадає вона на сонце, але все рівно, ви бачите, як вітер розламує мені цей кущ. Вони дуже високі, тому я розумію, що потрібна стрижка, але не розумію, яка. Тому зараз відквітує і мені мало буде. Мені радили пагони, ніби лиш, як, лиш квітоноси зірвати, але мені це нічого не дасть. Мені треба нижче, і мене цікавить, якщо я її ось так обріжу на дві бруньки, чи буде вона кущитися? Дивіться, який високий пагін. Чи буде вона кущитися, чи все ж таки ем, буде все рівно виганяти такі високі пагони? Ну, тут є, є завдатки. Я думаю, що її можна буде обрізати отак на дві бруньки. Ну, декілька кущів маю, буду експериментувати, з вами, звісно, поділюся. Отак поступово я дійшла до своєї улюблениці, за яку дуже переймалася. Моя рука, бачите, які великі будуть у мене квіти. Гарне жирне листячко. Ось.
Я її накривала, розкривала зворотні заморозки. Думала, що не буде зовсім квітувати. Думаю, ну ладно. Але бачу, що буде квітувати, значить цей сорт у мене ремонтантний. І, можливо, на наступний рік я її не буду, ну, на цю зиму я її не буду накривати. Побачу. Нічого не знаю, побачимо. Гейхерка ще така красунечка. Я декільком лише залишила квітоноси, все решта пообрізала. Ось. Шовковиця прекрасна. Так само розкішна верба, хоча вона звичайна, але дуже вже така насичена. Хотіла показати її з іншого місця цю гортензію. Важко пробиратися. Традисканція ще квітує, тут фіолетова. Ось так вона, бачите? До речі, обробляла на днях від е, кліща, бо тому що мені не подобається це павутиння, яке збирається тут. Не знаю, чи це кліщ, але на всяк випадок обробила. Дивіться, які гарні. Це ця гортензія, яка буде міняти колір три рази. Сорту не знаю. Я прикопала гілочку з двох сторін. Сподіваюся, що зможу її розмножити і пересадити, хоча б мати ще два куща. Ось так медуночка. До речі, медунка так страждає від сонця і гірше від гортензії. Коли то прийшла з роботи, вона вся лежала мертва. Регулярний полив. І ще раз іду показати, я забула, яка у мене верба після стрижки. Вона вже не є така яскрава. Я її стригла на днях, знімала вам про це відео. Ось така вона смішненька тепер кулечка. Але скоро, скоро вона так само, так як і спірея, бачите, спірею коли стригла, ось тут обрізала, а тут вже пустили зелені прирости. Не треба боятися стригти такі кущі. Ось. І от така вона гарнюща. Її набагато легше тепер переносити вітри. Скоро вона буде знов прекрасна. От я пройшлася, е, зачепила лаванду і запах на все подвір'я.
Неймовірної краси. Оце єдиний кущик, який мене трохи підвів. Верніше, я його підвела, що я не додивилася, що його щось їсть. Тепер ще ранок, похмуро, але зате можна показати. Дивіться на мою собаку. Джульєтка, що ти робиш? Гріється на сонечку. У нас так тепло, що вже пропадає у мене трава на подвір'ю. Помалу-помалу починає жовтіти. До речі, полив ще не, шланг ще не натягнула, у мене поливу немає, шлангом ще не поливаю і просто ношуся відрами і лійками. Тому у мене такий не дуже гарний газончик, але менше з тим. Ну все, це те, що хотіла вам на сьогодні показати. Думала зняти лише про лаванду, але вже, бачите, зачепилася про все інше. Ну, як не показати цю красу? Чекаю вас в коментарях. Всім гарного, продуктивного ще тижня.